Так, всім привіт. Сьогодні розпочнемо не так, як завжди. Потрібна машина хлопцям на передок. Ось такого формату, старенький джип. Гроші є, тобто це не збір коштів, кошти є. Але проблема, що не можемо знайти нормальну машину. Це терміново. Зараз ось кинулися, почали по оголошенням дзвонити, по Ріа, по OLX, то ну, зовсім нічого немає такого, щоб нам підійшло. Основні критерії. Машина повинна бути, вона може бути така старенька, страшненька. Тобто рік хай буде такий старий, хай буде ось така вона ржава чи там валіком покрашена, неважливо. Саме важливо, щоб вона була повний привід. Саме важливо, щоб там була нормальна коробка, механіка і двигун, щоб був не підводив, щоб він був нормально зроблений. Повторюю, дізельна машина на механіці, повний привід. Ось така машина потребується. Якщо у вас там кум, брат, сват, хтось знайомий продає таку машину нормальну, будь ласка, напишіть в коментарях номер телефону людини. Це терміново. Тобто день-два потрібно хлопцям машину зараз допомогти. Так, ну і тепер поїхали по нашій темі США. Статистику включаю, ось дивимося, що там в США. От Chevrolet Malibu 15 доларів продався, Mazda 10 доларів, Honda Accord 25 доларів. Тобто з такими цінами, як там, то ми б тут, мабуть, і горя не знали б. Піднімаємося вгору, дивимося по статистиці. Це вона з 25 грудня по 31 23 року. Зроблена вона 9 січня 24 року. Автоостат. Значить, дивіться, продалося за тиждень перед Новим роком з 126 тисяч впали кількість участвуючих машин в аукціоні на 99 тисяч. Це на Копарті. І на Аяяйки дивимося, що за тиждень впало із 77 тисяч на 69. Ну, тобто перед Новим роком можна сказати, що торги впали. Ну і так, суттєво. Бачимо, що по графіку, ну, а це статистика проданих авто, то тут з 73 на 55 впало, ну, майже 20 тисяч на Копарті. І Аяяйка із 40 на 32. Ну, теж такі показники великі. Тобто всі, грубо говоря, на Новий рік ніхто не торгує, всі займаються своїми справами. Також дивимося, що по цій статистиці теж впало.
Audi Q5 продовжує на першому місці бути, так воно і є. BMW троєчка, третя X5, четверта Tesla Model 3 на своєму місці. Тігуанчик потім, потім Nissan Rogue, BMW 5 серія, A4, Q7, Ford Escape. Ось така статистика по автомобілям. Тут теж без змін. State Farm Insurance, слідуюча Progressive. Ну, тут без змін, тут можна запам'ятати, і тут нічого не міняється. Так, Україна, ми трошки змістилися. У нас було шосте місце, потім сьоме, тепер уже восьме. Тобто ми, а ну зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да, не промахнувся, правильно. Нас обігнав Гондурас, Ірак, ну, позаду ще Нігерія і Лібія. Ось така статистика по продажу автомобілів по державам. Так, деякі лоти. Так, одні з самих дорогих це 43 тисячі BMW. Ну, звісно, да, Альпіна. Дорога машинка така. Audi <clears throat> e-tron 60 23 року. Highlander Hybrid 41 тисяча 24 року пішов. Audi 21 року 53 тисячі. О, наша цікава рубрика. Значить, ось така машина продається. Ford 450, а ось така вона була. О, ну, тут добряче, тут, звісно, і перевернувся більш за все, бо кожна деталь пожована. Прям добряче. Вона не просто перевернувся, когось догнав чи кудись в'їхав, а потім перевернувся. Тобто тут такий добрячий. Да. Ну, ось такі бувають Мікі Мауси. Через це я повторюю все время. Перевіряйте по декілька раз, купуйте на платних ресурсах інформацію. Не можна купувати, закривши очі, бо ви купите ось таке. От таке чудо, ви просто його купите і все. Ну, що вам не потрібно. Так, далі 177 аукціонів цей Поршик був. Ford F-150 443 ставки, нормально так. Ой, 343, говорю, 400. X7 324, нормально. Продалася така пожарна машина 202 тисячі, немало. Ламба Урус 182, ну це, звісно, достойна машина. Rolls Royce 175 канадських доларів. Теж нормально. Так, ну тут ми вже були.
До речі, включив калькулятор, ось для цікавості, розмитнення. От Малібу, якщо ми купуємо там Малібу за 10 доларів чи Мазду, у нас розмитнення хоч не хоч, а виходить, ось дивіться, 1800, ну, близько 2000. Близько 2000 розмитнення виходить, якщо ми навіть купуємо таку машину в Штатах. Плюс доставка, плюс розмитнення. Ну, невигодно. Якби було вигодно, то всі вже тягали б це все діло сюди і розмитнювали б. Так, по яяйки декілька машин. Ось Honda Civic 23-го року, 15 пробігу, Run and Drive, Salvage сертифікат, 1,5 двигун. Включаємо 360, значить, дивимося тут по ходовій, звичайно, там рычаг під заміну, колесо змістилося, стойка, можливо, теж. По ходовій, хочемо не хочемо, там кошти вкладаємо. Крило під заміну <clears throat> однозначно. Ця сторона ціла, дивимося. Цей новий колір ґрунтовка, багато хто до нього до сих пор не може привикнути до цього кольору, але вже якось з часом ми до нього привикаємо. І я дивлюсь, він стає популярний. Це крило під заміну, дверка, рихтовка, малярка, по передній частині бампер під заміну, фара під заміну, капот. Капот дивимось біля крила, може, на фотографії не видно, і тут не видно, а можливо, він і цілий зовсім. Получається два крила, рихтовка, малярка, дверка, бампер, фара. Тобто, в принципі, невеликі затрати. Дивимося, що внутрі. Внутрі трошки побільше затрат. Потолок стрельнув, тут його геть розірвало, там наче граф Дракула поработав. Так, сідушку розірвало, сідушка зашивається, робиться, це все робиться. Коліна стрельнули, руль стрельнув. Це, мабуть, теж коліно, тільки що воно там трохи погано видно. Торпеда ціла, слава Богу. Так, з цієї сторони потолок цілий, ремінь не заклинили. Ну, в принципі, ось таке. Ось таке. Теоретично, якщо невелика сума піде за цей лот, то можна пробувати, можна участвувати. Так, далі. Не показав же я вам номер лоту. Так, ось номер лоту. Ось номер лоту.